Всім привіт, дорогі мої підписники! Рада всіх бачити в себе на телеграм-каналі. Надзвичайно мені приємно, що ви зі мною. І я хочу сьогодні зробити для вас розклад на тему, чому він обрав саме вас. Нагадую, тут загальні розклади, за індивідуальні пишіть приват. Давайте, чому саме ви? Чому саме ви? Чому він вибрав саме вас? Чому саме ви? Тому що ви щаслива, весела, позитивна. Тому що ви така легка для нього, тому що ви вмієте любити, в першу чергу, він каже мені. Тому що, він каже, ви якось змінили його життя і показали йому світ зовсім інакшому, ніж він бачив раніше. І ви така жінка, він каже, яка не боїться нічого в житті, якось так готова зміни на зміни, що ви легко йдете, легко підйомна на різні зміни. От він каже, от легка на підйом, з нею можна туди поїхати, сюди, ось таке він говорить. Чому він обрав саме вас? Тому що з вами можна десь там поїхати, організувати щось, ви така не боїтеся, йдете свої страхи. І на першому місці те, що ви вмієте любити, мені постійно показує, що у вас дуже-дуже добре серце, що ви дуже добра людина. І це для нього найбільше його купило. Каже, з такою людиною, як ви, він би хотів построїти сім'ю, люблячу сім'ю. Взагалі він бачить з вами сім'ю, майбутні перспективи, тільки йому треба що трошки вирости в тому плані, посильнішати таким ще більше. Так, чому саме ви? Тому що ви дуже-дуже любите дітей. І, ну, йому приємно бачити жінку, яка, можливо, чи любить його дітей, чи з вами мати дітей. Тобто це йому теж дуже важлива річ. Для нього друга половинка має бути любляча і любити дітей. Тому що ви жінка з його мрій, він собі таку уявляв, і ви дуже пристрасна і сексуальна. Каже, і <laughs> капець, і ангел, і демон в двох іпостасях, він каже, уявляєте? Тому що ви така ще і плюс активна, саме тому.